Вітаємо всіх у Гранд Кафе Люм'єр на іграх інтелекту. Новий сезон обіцяє бути цікавим, не схожим на інші, тому я запрошую всіх до перегляду відбіркових турів. Партнером нашої зйомки є приватний нотаріус Олег Юрчак, а координатором і безпристрасним суддею Володимир Іванович Макаров. У першій відбірковій грі нового сезону ігор інтелекту між собою зустрінуться команди Івано-Франківськ Обленерго
Хочу представити вам команду Обленерго «Світлі голови». Юліан, молодий і перспективний. Таня завжди тримає команду в рамках. Вітя – остання надія команди в кризових ситуаціях. Іра, їй властиво приймати нестандартні рішення. І капітан команди Христина.
і команда викладачів Прикарпатського національного університету.
У команді Прикарпатського університету сьогодні грають Юлія Капак, факультет іноземних мов, Анатолій Казмирчук, факультет математики і інформатики, Тарас Гой, факультет математики і інформатики, Святослав Никорович, факультет математики і інформатики, Олег Никифорчин, факультет математики і інформатики, капітан команди Олег Остапович, факультет іноземних мов.
Отже, правила нашої гри залишаються незмінними. У кожному турі командам буде задано по 7 запитань. На роздуми дається одна хвилина. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, сигналізує про це дзвоником, який знаходиться у вас на столі. На цьому час на роздуми для команди супротивника вичерпано. Якщо правильна відповідь за першим колом не звучить, команди отримують додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і на другому колі, вболівальники протягом 30 секунд мають право підказати команді правильну відповідь. Команда, яка набирає більше балів, зрозуміло, перемагає. Ми можемо починати першу гру.
Перше запитання. Увага! В тексті є заміни. Назва серпа Малевича перекладається як нищитель, а в деяких джерелах як незламний. Серп Малевича завжди досягає мети і повертається, подібно до бумерангу. Які два слова ми замінили серпом Малевича?
Це має бути якась така стандартна ніби фраза, що
Бумеранг, еще
Як бумеранг? Як?
Нищитель, незламний.
Що може возвращаться? Незламний, твердый, как камень. Что еще может быть?
Не знаю.
Твердый, как камень.
Граніт науки. Ні, повертається. Завжди повертається. Якийсь фенікс.
Може, ти фенікс?
Але як він? Два слова.
Чорний квадрат — це дуже тупо. Чорний куб. Як як? Чорний хто? Квадрат. Серп, молот. Молот відьом якийсь виходить, але це Малевич тут при чому? Не бачу логіки у питанні зовсім.
Відродження Фенікс?
Відродження Фенікса.
Ні, це не Незламний.
А незламний? Ну, може бути, що типу його завалили, він вже.
Ну і що тоді?
Ні-ні.
Восстающий из пепла?
Досягає мети, повертається незламний.
Нищівний
Нищівний, нищівний і незламний.
Нищівний поглинає світло, чорний колір.
Так.
Незламний.
Незламний.
Досягає мети, завжди повертається День, ніч.
Слова. Замінили на серп Малевича?
А це має бути зв'язано з тим, що серп Малевича, може молот когось, або щось.
Молот бинтов, ні?
Молот Тора,
Ну, то казати.
Молот чого?
Тора.
Пиши.
Завжди повертається.
Пиши тут. Молот.
10 секунд.
Нічого, я крім чорного квадрату придумати не можу. Ну, ми його як чергову версію здамо, але...
5, 4.
У команди Прикарпаття Обленерго є відповідь, тому я попрошу збірну викладачів Прикарпатського озвучити версію.
Відповідатиме Анатолій Казмирчук.
Перше, що прийшло в голову, це чорний квадрат.
Чорний квадрат. Дякую за варіант. І версія Прикарпаття Обленерго.
Буде відповідати Віктор.
Ми вважаємо, що це молот Тора.
Прикарпаття Обленерго обрало варіант молот Тора. І я змушений привітати команди з відкритим рахунком. Правильна відповідь. Запитання номер 2. На одному з науково-популярних сайтів було опубліковано список найбільш незвичних професій у світі. Серед них є такі екзотичні, як розпрямляч подушок, найманий родич і перевертальник їх. Вони, згідно з відомим джерелом, здатні розвернути корабель. А біля якого географічного об'єкта, згідно з джерелом, це відбулося? Час.
Перевертати корабель? Так. Вони здатні якісь, може ці якісь спрути, осьминіг.
А хто ж
Перевертати корабель.
Скорее всего, что возле моря.
Мені, що перевертальчик китів є.
Чого?
Китів. Коли вони десь там на мілину попадають.
А біля якого об'єкта?
А біля якого? Це возле...
Корабель Одіссея.
То ще кого повертав. Географічний об'єкт. Це перший варіант Гібралтар.
Перевертач компасі може? Ні?
Географічний об'єкт.
Компас не може?
Корабля.
Вони.
Хороший варіант.
Але вони.
Ні, географічний об'єкт. Географічний об'єкт нас питають.
Біля якого розвернуло, так?
Так, біля якого географічно це відбулося розбудова.
Дельфіни викидаються, кити виводять.
Вони здатні перевернути корабель.
Географічний об'єкт.
10 секунд.
Або острів, або... Ну, где вообще киты бывают?
Кити? То в Тихому океані переважно десь.
Географічний об'єкт, що там є?
Ну, не знаю, Австралія якась може.
Якась мілина.
Хорошо, що то... А?
Що? На чому зупиняєтесь?
1.
На чому зупиняєтесь?
Час вичерпано, і на цьому я попрошу команду Прикарпаття Обленерго дати відповідь.
Буде відповідати Вітя.
Ми вважаємо, що це Китай.
Китай. Дякую за версію. І версія Прикарпатського національного.
На нашу думку, це Бермудський трикутник.
Чесно кажучи, зараз намагаюся зрозуміти логіку обох варіантів, а поки я цим займаюся, у вас є ще 30 секунд.
Ідемо далі. Перевертач їх, перевертач лежачих, Перевертач пісочних годинників.
Пісочних годинників.
Це теж хороший варіант, пісочні годинники.
Але який географічний об'єкт?
Але географічний об'єкт може розвернути корабель. Пісочний годинник може розвернути корабель?
А може цей може розвернути? Якір.
Де розвертались кораблі? Біля якого географічного об'єкту? Я розумію.
Перевертальник їх.
Перевертач.
Переворачивает хорошо. Родичі. Кораблі. Доглядальник родичів.
Може це зв'язано з цим, якийсь Коринф, там був Коринфський канал, їх кораблі перетягали по суші, наприклад.
Какой канал пиши?
Коринф, Коринф.
Та то не треба.
Я розумію, там ми з Доброї Надії або щось таке, там на півдні Африки.
Або вогнена земля.
Точка зміни дат.
Є версія у команди Прикарпаття Обленерго, тому час для команди Прикарпатського вичерпано. Ваша версія.
Ми вважаємо, що цей географічний об'єкт – це так звана лінія зміни дат.
Дякую. І Прикарпаття Обленерго.
Відповідатиме Юліан.
Наша команда вважає, що це місто Коринф.
Місто Коринф. Дякую за версії. І, можливо, вболівальники у своїх роздумах зайшли далі, тому
Значить, то є версія.
Вболівальники.
Я б'ю тоді.
Є версія у команди Прикарпатського національного університету. Прошу вболівальників покинути столи. І версію озвучує Прикарпаття Обленерго.
З допомогою вболівальників наша версія Мадагаскар.
Прийнято версію.
Команда Прикарпатського.
Наші вболівальники підказали нам те ж саме. Мадагаскар. Так склалось.
Так бачу, що вболівальники з обох сторін в силу обставин, мабуть, бачили цей мультфільм. На відміну від членів команд, наскільки я зрозумів. Бо справа в тому, що пінгвіни у першій частині змогли розвернути корабель неподалік від острова Мадагаскар. А перевертальник пінгвінів, я так розумію, це арктична професія якась людина, яка перевертає тих бідолах, які попадали після зльоту вертольотів. Запитання номер 3. Ти виглядаєш як викинутий на берег кит. Такими зауваженнями постійно ображав англійку Кім Хорнбі її чоловік. Огрядна жінка не хотіла більше з цим миритися і на зло йому схудла на 66 кілограмів. Після цього, ставши стрункою і гнучкою, вона, за її власними словами, вирішила позбутися ще кількох зайвих кілограмів. Яким чином? Час. Версія команди Прикарпатського, очевидно, є. Прикарпаття Обленерго, ваш варіант.
Наш варіант розвелась з чоловіком.
У нас відповідатиме Олег Никифорчин.
Та й той самий варіант, насправді. Розлучення з чоловіком.
Отже, обидві команди вибрали версію розлучення з чоловіком. І цілком закономірно оплески обом командам. Рахунок 3-2 на користь Прикарпаття Обленерго. Запитання номер 4. Знайти регіон Апулію на карті Італії дуже легко. Це лук. Які три літери ми пропустили у попередньому реченні?
Регіон.
Команда Прикарпаття Обленерго. Попрошу вас озвучити варіант.
Буде відповідати Ірина.
Три літери – це кап, тобто каблук.
Дякую, Прикарпаття Обленерго. Прикарпатський університет.
Можна пересвідчитись, ми написали теж італійський чобіт, каблук, тому три літери КАБ.
Дякую командам. Знову обидві беруть. Запитання номер 5. У фільмі «Післязавтра» режисера Роланда Емеріха розповідається про те, що глобальне потепління неминуче призведе до льодовикового періоду. Фільм, звісно, викликав масу запитань. І не тільки до правдоподібності такої версії. Зокрема, багато хто зауважував, що герої в першу чергу спалюють не меблі, а те, що ви, сподіваюсь, використовуєте за прямим призначенням. Що саме? Час. Попрошу команду Прикарпатського університету озвучити версію.
Відповідатиме Святослав Никорович.
Припустимо, калорії.
Калорії. Дякую за варіант. І відповідь Прикарпаття Обленерго.
Відповідатиме Юліан.
Наша команда вважає, що це книжки.
І бал відходить команді Прикарпаття Обленерго.
Запитання номер 6. Захисник маловідомої бразильської футбольної команди Баріка Роберт Васекс вже на початку сезону забив 7 голів, встановивши цим командний рекорд. Після цього тренер терміново перевів його у напад, аргументуючи це рішення фразою «не пропадати ж таланту». В чому полягав рекорд? Час. Першим був дзвінок команди Прикарпатського, тож Прикарпаття Обленерго, ваша версія.
Відповідатиме Віктор.
Враховуючи те, що він був захисником, він забив найбільше автоголів. Відповідно, того його перевели в розряд нападаючих.
Дякую за варіант. Команда Прикарпатського національного.
Відповідатиме Святослав Никорович.
Котре можна пересвідчити, що ми написали те саме. Майже те саме. У власні ворота забивав.
І таким чином команди продовжують відповідати на запитання разом. Останнє запитання цієї гри. У 1992 році Пенелопа Енн Міллер виконала роль відомої актриси німого кіно Едни Первіенс у фільмі «Чаплін». А у якому фільмі вона знялася 20 років по тому? Час.
Титаніку цю стару бабцю.
Може, а може.
Є версія у команди Прикарпатського. Прикарпаття Обленерго. Ваш варіант.
Відповідатиме Тетяна.
Вона знялася у фільмі про неї саму. Про Пенелопу. Про Пенелопу. Біографічний фільм.
Отже, версія Прикарпаття Обленерго, фільм «Пенелопа». Як гадають викладачі Прикарпатського?
Відповідає Тарас Гой.
Цей фільм «Титанік».
У нас є дві версії: «Пенелопа», «Титанік», і я гадаю, що на цьому варто дати додаткові 30 секунд.
Німе 20 років по тому.
20 років по тому, щось німе. Тобто це 2012 рік. Кінець світу, Майя, апокаліпсис. 20 чи 10? 2012, 2002.
А яке там відношення до попереднього фільму? Давай подумаємо.
Грала актрису німого кіно Едну Первін в Чапліні. Що могло знятися після того?
Немой фильм. А есть 2012, может быть. Давайте 2012.
Як називався цей фільм? Ні, недавно зняли фільм «Німий». Хто дивився, хто знає?
Який?
Ну, ніби під старий. Німий фільм зняли.
Ой, я не знаю.
Чорно-білий.
Так, треба знати.
Ніхто не знає назву. Ми знаємо, який фільм, не знаємо.
А может, подсказка именно? Ну нет, 2012 нет.
Ні, це якраз недавно був цей фільм, правильно.
Стоп, стоп, стоп. А про что он был?
Про що? Він такий в стилі старому, чи чорно-білий, чи німий дійсно.
Ну, про Чаплін. Может, про свою историю кино, может, история немого кино.
Німий фільм, німий так.
Давайте, може, просто история немого кино. Витя, пиши.
Ні.
Чого?
Є версія Прикарпаття Обленерго. Викладачі Прикарпатського національного. Озвучте варіант.
Ну, нам спадає на думку фільм «Апокаліпсис».
Дякую за варіант. Версія Прикарпаття Обленерго.
Відповідатиме Ірина.
Наш варіант «Історія німого кіно».
Насправді дуже хороша версія, принаймні її зв'язок з фільмом про Чарлі Чапліна я розумію, але, можливо, вболівальникам більше таланить на знання кінематографа.
20 років по тому.
Всього-навсього?
Чудова синхронність обох команд, але все-таки Прикарпатський університет знову був трішки раніше, тому Прикарпаття Обленерго.
Знову ж таки, з допомогою вболівальників, наша версія 20 років по тому.
Дякую за версію вболівальників і Прикарпатський національний.
А наші вболівальники нам підказали про фільм «Артист».
Ваші вболівальники дуже добре ознайомлені з кінематографом, наскільки я знаю. Богдане, помахай в камеру, помахай. І тому бал відходить команді Прикарпатського національного. Який рахунок? Перший тур нового сезону ігор інтелекту між командами Прикарпатського національного та Прикарпаття Обленерго закінчено з рахунком 5-6 на користь Прикарпаття Обленерго.